Всім привіт! Мене звати Оля і ви на каналі про книги та планування. Прийшов час оформлювати лютий. Першим етапом підготовки до оформлення є вибір стікерів. Тут я вам показую одні із найулюбленіших моїх стікер-паків, звісно ж, від Ванільки. І спеціально для вас я маю промокод на знижку, тож посилання на сайт залишу в описі. Вдалих вам покупок! І давайте розпочнемо оформлення лютого. Для нього я вже давно пригледіла ось ці два стікер-паки і дуже хвилювалася, щоб відтінки рожевого компонували одне з одним. Також нарешті розпакувала свої крапочки і буду теж їх використовувати. Звісно ж, ручки різних кольорів. Якщо чесно, дивлячись на один із стікер-паків, які я обрала, в мене була зовсім інша ідея для оформлення головної сторінки місяця. Десь тут прикріплю це фото. Можете також брати на замітку таку ідею оформлення. Тим часом я взяла іншу ідею для оформлення, яка мені дуже подобається. Це поєднання графічного зображення якихось ботанічних принтів, наприклад, гілочок, та стікерів якогось контрастного кольору. В даному випадку це рожевий. Хоч я й не дуже люблю цей колір, але поєднання рожевого та чорного виглядає дуже круто. Через брак часу я обираю найлегші і найшвидші оформлення місяця. Цьому мені дійсно допомагають наліпки. Раніше мені було дуже шкода їх використовувати, але зараз я дивлюся на свій блокнот і просто не можу натішитися цією красою. Буду неймовірно вдячна вашій підтримці у вигляді підписок, вподобайок та коментарів, а особливо, якщо поділитеся цим відео з кимось із друзів. Мені буде дуже приємно та матиму мотивацію швидше зняти новий ролик. Минулого відео я забула розказати, що окрім календариків та роботи над проєктом, на головній сторінці місяця в мене також є цілі. Поки що я знаходжуся в пошуку ідеального таймінгу для проставляння короткострокових цілей, тому виписую завдання, які точно хотілося б виконати в цьому місяці. А тепер розкажу вам про свої вагання оформлення. Навіть проводила в інстаграмі опитування. Стосувалось воно кольору гілочок. Спочатку я думала, що ідеально буде підібрати червоний колір, але потім я задумалась над тим, що це буде занадто яскраво для мене. Наступним варіантом, як не диво, був золотий.
Чому? Тому що на другому стікер-пакові, там де квадратні наліпки, є елементи в золотому кольорі. В кінці я, звичайно, спробувала найкласичніший варіант чорного кольору. Мені сподобалось, тому вирішила зупинитися на ньому, принаймні на головній сторінці. До речі, а який би колір обрали ви? Пишіть у коментарях. Тим часом прикрашаю вже останніми наліпками головну сторінку і можна милуватися результатом. Це, до речі, перше оформлення лютого в рожевих таких кольорах. Зазвичай в мене він більш нейтральний. Давайте ж перейдемо на наступну сторінку. Загальний вигляд мого планування незмінний, тому що мені подобається ця система і я до неї звикла. Тим паче, що на заповнення більшої кількості різних трекерів в мене зараз немає часу. Хочу поділитися з вами головною перевагою цього блокноту, а саме те, що він легкий і його зручно брати із собою будь-де. А ще я дуже сумувала за часами, коли треба придумувати оформлення та обирати головні кольори місяця. В мене навіть є дві ідеї оформлення березня, але це вже для наступного відео. Тим часом розграфлюю тут маленькі календарики для трекерів звичок. Я вже казала, що зараз не відслідковую так багато різних звичок, а радше відмічаю тут свою активність в різних соціальних мережах, наприклад, в Інстаграмі та Телеграмі. На цьому розвороті я вирішила таки використати гілочки у золотому кольорі. Все ж таки він не давав мені спокою, і я не змогла втриматися. Малювання ось таких простих патернів, як гілочки в даному випадку, а потім їх вирізання, для мене дуже медитативне заняття. І далі використовую декоративні скотчі, гілочки та наліпки для того, щоб зробити цей розворот неймовірним. Повірте, від кінцевого результату ви будете в захваті. До речі, ще один цікавий факт про ці гілочки золотого кольору. Не знаю, в чому секрет, але мій телефон ніяк не хотів фокусуватися на них. Постійно доводилось перевіряти, чи є фокус на відео. Сподобалося комбінувати квадратики синіх кольорів та рожевих. Мені здається, що вони ідеально підходять один до одного. І другий розворот теж готовий. Залишаються лише завдання на тиждень. Додаю невеликі акценти крапочками.
І давайте тепер разом оформимо 2 тижні лютого. Чому так? Бо мені виявилося зручніше. З одного боку, мій лютий та березень мають бути супер-мега активними та багатими на різні події. Проте, з іншого боку, наростає хвилювання за мою проєктну роботу, тому що я її роблю дуже повільно. По-перше, це через те, що вона англійською мовою. Доводиться перекладати та писати текст вперше. По-друге, я постійно переношу собі якісь завдання, тому що не встигаю банально все вчити і паралельно займатися цією роботою. Але я дуже сподіваюся, що моє планування та невеличка звітність перед друзями допоможе не відкладати цю справу і все ж таки я вчасно все підготую. Тут також використовую цей прийом комбінування синього та рожевого. Додаю на розворот також невеличкі детальки, і оформлення на сьогодні завершене. Зараз будемо гортати усі розвороти, і я вас попрошу про підтримку каналу. Мені буде дуже приємно. Також в мене є сторінка в інстаграмі, де я буваю набагато частіше, майже щодня, тому приєднуйтеся до мого ком'юніті.